Всім привіт! Свої вихідні ми провели біля містечка Томашув Мазовецький. І першою нашою точкою будуть підземні траси, ці гроти Наґужицькі. Зараз будемо чекати своєї години і заходити всередину.
Білети можна купити в головному будинку одразу при дорозі. Також в ньому можна оглянути невеличку виставку. Сам вхід в підземелля знаходиться по правій стороні від головного входу. Тут теж є багато інформаційних табличок з історією і фото цих гротів. Дочекавшись години нашого входу, нарешті заходимо всередину гроту, де нас зустрічає екскурсовод.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w podziemnej trasie turystycznej Groty Nagórzyckie.
Насправді це стара шахта, повністю зроблена руками людини. У давні часи на цих землях, які були поганої якості і називали їх пісками, випадково виявили, що цей пісок все-таки є для чогось корисним. Він виявився з високим вмістом кварцу. Селяни ставали шахтарями, тож без знань і досвіду брали в руки знаряддя і брались за роботу. На початку вони міняли пісок на картопляні відходи мешканців Томашова і годували ним свою отару. Але коли цінність піску була оцінена, його почали видобувати для виробництва скла. Огляд підземного лабіринту можливий лише в групах з гідом, який розповість багато таємниць та легенд, які тут існують. Ну, а по дорозі можна зустріти колишніх шахтарів і казкових печерників. Дивіться далі.
Cóż to za dziad?
O, witaj, Madeju!
To was.
No właśnie, co was tu sprowadza?
No z muzeum.
Przyszedł znaleźć wejście do piekła. Bo jego ojciec kiedyś podróżował po zdobyciu towarów, no to zabłądził właśnie w pobliskim lesie i kogoś spotkał. I jak okazało się, że to był diabeł pod przykryciem i obiecał kupcowi, że go wyprowadzi z lasu, ale najpierw musi mu obiecać, że gdy wróci do domu, to co pierwsze w domu zastało, czego się nie spodziewał.
Ну що ж, ми вийшли з підземель. В принципі, екскурсія дуже сподобалась, так як цікаво, в принципі, в цих підземеллях. Цікаво екскурсовод все розказує. Єдиний такий мінус, що була групка десь з 20 людей і дуже тісно було, і дуже швидко все проходить, навіть не встигаєш, не знаю, там фотографії зробити, відео гарно. Так що якось так, але вартує сходити. Ми їдемо в інше місце. Так що зараз будуть голубі озера. Зараз приїхали в скансен річки Піліци. Тут зразу знаходиться великий паркінг. Позаду мене паркінг платний, перша година 8 злотих. Але місць є багато. Музей річки Піліца – це перший у Польщі музей під відкритим небом, присвячений річці. Він поділений на кілька тематичних зон. Тут можна побачити виставку історичних човнів і байдарок, старий дерев'яний водний млин, залізничну зупинку та військові машини.
Найбільше нас вразила красива залізнична станція Вольбурга. Ця повністю дерев'яна і декорована будівля була побудована в 1896 році як виставковий павільйон дирекції Варшавсько-Віденської залізниці. Дуже добре, що тут біля кожного експонату є такі інформаційні таблички. Тому навіть якщо немає особи, яка розказує про експонат, то можна собі самому прочитати, все оглянути. До речі, саме тут знаходиться один з найцінніших експонатів – експериментальний німецький броньований тягач, який затонув у річці Пілиця в 1945 році. Через 54 роки його витягли з річки, відремонтували та ввели в експлуатацію.
Żeby było ciekawiej, to ten zielony motocykl, tego typu motocykle zrzucano z samolotów. Lądowały sobie.
Також тут можна побачити танк Т-34-85 з музею війська польського у Варшаві та навіть зайти оглянути всередині. Далі йдемо до експозиції під відкритим небом, де можна побачити реконструйовані німецькі окопи 1944 року та залізобетонне укриття типу Тобрук. Одразу біля окопів знаходиться будівля дерев'яна з колекцією столітніх байдарок та човнів.
Ну, а першою будівлею, яку привезли до цього музею під відкритим небом, став майже столітній водний млин із збереженою виробничою лінією, численними макетами та рухомими моделями млинів. В самому млині всередині можна оглянути три поверхи різних вистав. На низу млинарство, потім військова тематика і на самій горі етнографія.
Ja ci сейчас. A zobacz, jaka fajna lampa miękka.
Поруч із будівлею млину знаходиться найбільша колекція млинарських каменів у Польщі. Ну і на закінчення оглянемо ще два невеличких будиночки. Це будівля вахти та будівля царського туалету.
Ну і ще одне місце, в яке ми сьогодні прийшли, це Голубі озера. На фотографіях, десь відео в інтернеті вони виглядають такі прям голубі-голубі, а насправді ось так воно виглядає. В принципі, не знаю, водичка трошки відбиває таким синім кольором, але аж такого прям голубого, голубого, бірюзового немає. Ну, тут така алейка гарна з лавочками довкола. До речі, це місце є заповідником, який був створений ще у 1961 році, щоб захистити красу цієї місцевості та унікальну флору і фауну. Чи приїжджати сюди, вирішувати тільки вам. Але скажу, що місця, які ми сьогодні відвідали, є ідеальними, щоб відпочити від міської суєти та помилуватись красою природи. Ну і дорогою назад у Варшаву ми ще заїхали на заправку Моя. І тут ось такий музей під відкритим небом старовинних авто. Є одразу описи цих машин, але вони всі за склом. Ну, можна з різних сторін ходити, поглядати. Якщо було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте, що вам найбільше сподобалось. До нових зустрічей!